Ніколи не кажіть співробітникам Т Ц К та С П. По-перше, не кажіть, на якій підставі ви мене зупинили. Кажіть, ви ж знаєте, що зупиняти громадян можуть лише поліцейські та уповноважені представники, та лише з підстав, зазначених у законі. Підскажіть, будь ласка, яку норму права ви використовували? По-друге, не кажіть: "Пред'явіть ваші документи та підстави для перевірки". Кажіть, чи не могли б ви надати ваше посвідчення уповноваженого представника, підписане керівником держадміністрації, передбачене порядком, затвердженим постановою уряду номер п'ятсот шістдесят. По-третє, не кажіть: "Я маю право вас знімати на відео". Кажіть: згідно порядку, затвердженого постановою уряду номер п'ятсот шістдесят, ви зобов'язані фіксувати наше спілкування на відео і фото. Але так як ви це не робите, то я вам допоможу це зробити і зроблю це замість вас для вашої і моєї безпеки. Прокачуйте свої навички спілкування в екстрених ситуаціях та освоюйте мистецтво правового самозахисту за допомогою нашого каналу.